Атака БПЛА, вибухи та пожежа, яку видно за кілометри. У ніч на 19 грудня прилетіло по одному з російських НПЗ. Які наслідки атаки, чому підприємство відіграє важливу роль для оборонної промисловості РФ та як реагують очевидці, розповім далі. Ви ж підписуйтесь на канал РБК-Україна, ставте вподобайки, коментуйте та тисніть дзвіночок, аби не пропустити найактуальніші новини. У Ростовській області ніч знову була неспокійною. Дрони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод. Приліт стався близько опівночі. Місцеві коментували, що яскравіше небо стало, як минулого разу, коли бомбили. І це навіть підтвердила місцева влада. Виконувач обов'язків місцевого губернатора Юрій Слюсар заявив, що в результаті атаки БПЛА сталося займання на заводі. А згодом стало відомо, що під дроновий удар могла потрапити установка, що призначена для одержання зріджених вуглеводних газів.
Когда ты проеб вот сука.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що Новошахтинський нафтопереробний завод, який зазнав удару, відіграє важливу роль для оборонної промисловості РФ. Дизельне паливо і авіагаз є критичними ресурсами для військової техніки, танків, бронемашин та авіації. Завод забезпечує постачання цих видів палива для російської армії. Близькість заводу до кордону з Україною робить його важливим для російської логістики війни. Мастильні матеріали, паливні добавки та інші продукти, які виробляє завод, можуть використовуватися як у цивільному секторі, так і у військовій промисловості. Тому цей завод є воєнною ціллю, написав Коваленко.
Повідомляється також, що вибухи лунали і в Таганрозі, де російська так звана ППО намагалася збити безпілотники. У Міноборони РФ підсумували роботу протиповітряної оборони. Так, вночі начебто вдалося збити 84 БПЛА, 34 над Ростовською областю, 21 над Брянською, 14 над Білгородською, 6 над Воронезькою, по 3 над Курською та Тамбовською та 1 над територією Краснодарського краю.